У рамках проєкту «Грай за рівність» на базі ліцею №3 Жовтоводської міської ради було реалізовано локальний проєкт, де було залучено 50 дітей різними за статтю та віком. Це були дівчата та хлопці віком від 10 до 16 років. Основною метою було згуртувати та заохотити дітей до активного способу життя та сформувати правильні звички, що сприяють фізичному здоров'ю. Під час виконання вправ усі діти були в рівних умовах. Тут кожен працював над ланкою власних фізичних можливостей. Дякую команді Кличко Foundation та проєкту «Грай за рівність» за отримані знання та інструменти для боротьби з булінгом та дискримінацією у спорті. Ці навички допоможуть створити згуртоване та толерантне суспільство з рівними можливостями для всіх.